Quanto ci vuole означає, скільки часу потрібно. Quanto ci vuole per andare a Milano in macchina? Скільки часу потрібно, щоб поїхати до Мілану автомобілем? Quanto ci vuole per cuocere una pizza in un forno a legno? Скільки часу потрібно, щоб приготувати піцу на дровах? Якщо маєте потребу в чомусь, можете сказати «Ho bisogno di», що означає «мені потрібно». Давайте глянемо на прикладі. Ho bisogno di un meccanico. Мені потрібен механік. Третє quanto costa. Коли потрібно знати, скільки коштує, або якщо тих речей дві, наприклад, взуття, то запитують quanto costano. Для прикладу, Mi scusi, quanto costano questi orecchini? Скільки коштують ці сережки? Ti va di означає ви хочете. Ti va di venire in Sardegna. Ви хочете поїхати на Сардинію? Ti va вживається, якщо ти хочеш запитати одну людину. Ти хочеш? Або vi va – ви хочете. П'ята фраза mi piacerebbe. Я б хотів. Mi piacerebbe venire a Roma con voi. Я б дуже хотів поїхати з вами у Рим. Mi piacerebbe. Номер 6. Ci tengo. Ci tengo означає я дбаю, або ти для когось дуже важливий, або я бажаю тобі добра. Ci tengo a te. Ти дуже важливий. Ci tengo molto a te. Я справді дбаю про тебе. Ci tengo a te. Ну і останнє на сьогодні mi raccomando. Теж треба дивитися, в якому вислові використовується, тому що в одному може означати будь обережний mi raccomando, а в іншому я тобі рекомендую. Mi raccomando, state attenti a scalare la montagna. Я рекомендую, будьте обережні, піднімаючись вгору, на гору. Вам подобаються уроки? Допомагають вивчати італійську мову? І як вам в Італії? Тому що як мені в Італії, ви бачите на моєму каналі. А як вам? Підписуйтесь на канал «Як там в Італії». Ще більше цікавих відео про Італію українською мовою та буде більше уроків італійської мови безкоштовно. Чао-чао! A presto!